Напередодні Міжнародного дня медичної сестри, який відзначають 12 травня, в стінах Житомирської обласної лікарні імені Горбачевського пройшла медична конференція, учасниками якої стали представники усіх лікувальних закладів області.
Я хотіла би побажати і поздравити з наступаючим святом всіх медсестер нашої Житомирської області, побажати їм наснаги в роботі, міцного здоров'я, взаєморозуміння, удачі, все, що вони собі побажають, я думаю, що щоб це воплощалося в їх дію. Я думаю, що ця професія, яку вони вибрали, вона свідомо вибрана, і саме краще в житті це є те, що допомагати людям, допомагати кожний допомагає на своєму робочому місці.
Ефективність лікування залежить не тільки від лікаря, але й від вміння, терплячості виховати хворого медичною сестрою. Ці та інші нагальні питання обговорювали учасники конференції.
Дозвольте сьогодні вас привітати з святами. Дозвольте дійсно, як написано, вклонитися низько тій самовідданій праці, яку ви робите. Дозвольте подякувати за те, що ви є. Дозвольте попросити пробачення, що, можливо, влада не завжди може в нинішніх умовах належним чином оцінити ту роботу, яку ви робите. Я маю на увазі в матеріальному плані. Але я хочу побажати вам віри, віри в майбутнє. Хочу побажати впевненості в тому, що оці надскладні часи, які зараз переживаємо усі ми і країна, вони пройдуть.
Переддень великого свята перемоги на конференції згадали та вшанували пам'ять відважних медсестер, які ціною власного життя рятували людей під час Другої світової війни, адже професія медичної сестри вимагає хоробрість та відважність.